Проводив лагідну українізацію, мав більше 30 вишиванок та пропагував українське слово ще до проголошення незалежності України. Олексій Гальонка загинув 3 січня внаслідок ворожого російського удару ракетами типу «Іскандер-М» по Чернігову. Доцент кафедри філологічних дисциплін та методики їх викладання Чернігівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Ушинського, кандидат педагогічних наук, заслужений працівник освіти України, відмінник освіти України, фахівець своєї справи, здібний управлінець та навіки закоханий у квіти і драматургію. Олексію Анатолійовичу було 72 роки. За своє життя чоловік встиг назбирати таку колекцію книжок, які могли позаздрити великі українські бібліотеки, зокрема інститутська, жартують колеги.
Він зберігав, в нього була своя бібліотека, він її цінував, він її поповнював. Хочу сказати, до нас він завжди приходив, якщо Олексій Анатолійович на роботі, то він обов'язково зайде в бібліотеку. Він завжди порівнював нашу бібліотеку зі своєю домашньою бібліотекою, яка в нього була. І завжди казав, а в моїй бібліотеці є така книга, у вас нема, а в мене була, я зберігав ще з 1970-го, 75-го року.
На знак пам'яті про науковця колеги зібрали велику виставку його робіт. Насправді ж, їх кількість перевищує сотню. Олексій Анатолійович все життя віддав педагогіці та науковій діяльності. Його шлях розпочався з роботи вчителем української мови та літератури у школі у Мокрих Величках Ріпкинського району. За роки праці обіймав чимало поважних посад, зокрема й проректора з науково-методичної роботи Чернігівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти.
Для всього нашого інституту це невимовний біль і тяжка втрата, адже Олексій Анатолійович Гальонка був в основі цього інституту. Він закладав фундамент післядипломної педагогічної освіти, був ініціатором багатьох освітянських проєктів, зокрема Чернігівські педагогічні зустрічі. І він талановитий філолог, якого знає вся Україна.
Встигав знаходити час на творчість, бо вельми любив театр. Тому в далекому 1989 році, об'єднавшись з артистом Сергієм Васильовичем Поспєловим, створив гурток «Театр Слово».
Ті, хто брали участь у театрі «Слово», ніколи не примушували відвідувати заняття гуртка, тому що це було дуже престижно. Якщо хтось брав участь у цьому проєкті, то це було надзвичайно поважна така місія. І до цього ставилися з розумінням і вчителі, якщо ми пропускали деякі уроки, можливо, через репетиції, І ми з захопленням завжди приходили до своїх керівників, які нас надихали і розуміли, що ми після цього зірки школи номер 20.
Театр «Слово», створений на базі Чернігівської 20-ї школи ще до проголошення незалежності України, пропагував любов до слова, зокрема українського. У російськомовних школах з російськомовними учнями Олексій Анатолійович не примушував вивчати українську літературу. Він закохував у неї, пригадує його учениця.
А школа російськомовна була, ми всі російськомовні, і тут раптом з'являється пан Олексій, як ви говорите, і ми починаємо відчувати красу українського слова. Тобто це була саме лагідна українізація, це було занурення у світ письменників, це було настільки цікаво, ми настільки захопилися українським словом, театральним мистецтвом, що це потім в житті кожного по-різному, напевно, відлунювалося, але це було щось таке неперевершене. Тобто ми приходили туди, якби надихалися словом.
У 1990 році колектив театру «Слово» підкорив публіку Одеси та виборов перше призове місце на всеукраїнському творчому дитячому конкурсі. Олексій Анатолійович з трепетом ставився не лише до книг власної бібліотеки та численного архіву, а й до костюмів, які знайшов для акторів свого гуртка. 22 березня 22 року під час бойових дій на околицях міста в будинок пана Олексія влучив снаряд, від чого почалася пожежа, котра забрала всі надбання.
Тоді, коли сталася ця трагедія в 2022 році, зруйнували його будинок, інститут відгукнувся щиро допомогти Олексію Анатолійовичу. І пропонували і гуртожиток, і модельні будиночки, і наші колеги пропонували свої квартири, у кого були, для того, щоб надати йому допомогу. Але Олексій Анатолійович казав, що я не хочу йти зі своєї землі, я хочу бути там.
Колектив підтримав рішення доцента та допоміг обладнати тимчасове житло для пана Олексія.
За 10 хвилин до трагедії ми завжди, коли вибухи, і це там в тому районі, ми телефонуємо Олексію Анатолійовичу і запитуємо: Олексій Анатолійович, ви як? І цей раз я теж йому зателефонувала. Він, та оце прокинувся від перших двох вибухів, вийшов на двір, я кажу, ховайтеся, небезпечно. Він, та що там ховатися? І от цей осколок, на жаль, влучив саме в нього.
Біля П'ятницької церкви зібралися десятки людей. Всі вони знали Олексія Анатолійовича, працювали з ним або ж використовували його численні матеріали в роботі. Освітянська родина проводжає доцента в останню путь. Росія вбила Олексія Гальонку, та його слово живе й досі.
Гурток продовжуватиме діяти на базі 20-ї школи, щоправда, під дещо іншою назвою. В основу його роботи закладені матеріали, які віднайшов Олексій Гальонка. Керівниця гуртка Марія Примоченко каже, що за сценаріями пана Олексія діти із задоволенням грають у виставах. Зокрема, нещодавно поставили «Кайдашеву сім'ю» за Нечуй Левицьким.
Його творчі роботи – це певний вклад не тільки в Чернігівську область, а взагалі, я вважаю, України. Тому що за його сценаріями можна ставити дуже цікаві п'єси, організовувати літературні вечори, читати прекрасну поезію, особливо письменників Чернігівщини. Я хочу сказати, що слово – це сила. Слово, особливо рідне, воно надихає, воно згуртовує нас і, звичайно, надає наснаги. І все життя віддав Олексій Анатолійович рідному слову.